Друзі, насправді без ейфорії хочеться абсолютно серйозно оцінити ситуацію, яка склалася після сьогоднішнього рішення президента вбивці Путіна про часткову мобілізацію. Будьмо відверті, якщо більшості росіянам вдавалося весь цей час уникнути призову і відправлення на українські фронти, то зараз вони дійсно мають можливість абсолютно законних, принаймні в межах власних законів, відправляти тисячами на убій російських військових. І це буде дійсно великою проблемою для наших територій. Британці вже кажуть, це черговий виток ескалації війни на території України. Тож єдине і найважливіше, що має зробити зараз українське суспільство, це згуртуватися ще більше. Ми дещо розслабились, ми дещо перебували в ейфорії після перемоги на харківському напрямку. Донатити, допомагати армії, укріплюватися і готуватися до важких часів ми мусимо. Все ще з вірою перемоги, все ще перемога буде за нами, але давайте серйозно ставитись до цього.